Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Одесі серед білого дня застрелили активіста Дем'яна Ганула, який російською пропагандою схарактеризований як організатор подій біля будинку профспілок у Одесі. Неважко помітити, що це вбивство відбулося наступного дня після того, як Європейський суд з прав людини фактично визнав українську державу винною у наслідках пожежі в цій будівлі, яка відбулася на тлі спроб Російської Федерації встановити свій контроль над всім сходом і півднем України під час подій після Майдану 2013-2014 років. Звісно, якщо прочитати рішення Європейського суду з прав людини, є очевидним, що саме російські дії по дестабілізації ситуації в Україні вважаються першопричиною того, що відбулося у Одеському будинку профспілок. А українській державі виставляють претензії, зокрема, й тому, що високопосадовці, які, як ми розуміємо, були на боці Москви, не отримали належної процедури переслідування з боку української держави і змогли втекти до Росії, де, очевидно, і отримували свої завдання щодо дестабілізації. Однак для Кремля та його агентури деталі рішення Європейського суду з прав людини, звичайно, ніякого реального значення не мають. Має значення факт. Україна програє навіть міжнародний суд, пов'язаний із подіями в Одесі, і наступного дня у цьому українському місті вбивають людину, яку росіяни продовжують вважати організатором того, що відбулося. Хоча ми з вами прекрасно розуміємо, що якогось організатора подій біля будинку профспілок взагалі тоді не існувало. Мова йшла скоріш про цілу серію сутичок між тими, хто допомагав перетворенню Одеси на Народну Республіку, і тими, хто намагався зашкодити цим діям російської агентури і сприяти збереженню Одеси і Одещини у складі української держави. І всі ми прекрасно розуміємо, що боротьба за це зовсім не є завершеною, що у планах російського президента Володимира Путіна та його оточення окупація усього сходу і півдня нашої країни, а можливо і знищення української державності, на якому у Кремлі продовжують наполягати, коли обговорюють результати російсько-української війни, які були б сприятливими для російської держави і російського політичного керівництва.
З цієї точки зору дестабілізація в Україні є частиною російських зусиль по знищенню державності у сусідів. Зовсім не тільки війна, зовсім не тільки обстріли мирних українських міст ракетами і безпілотниками, від яких Одеса потерпає як одна з найперших, але й серйозна дестабілізація ситуації, вбивства, залякування людей і спроби перетворити Україну на суцільну територію терору. З цієї точки зору вбивство в Одесі вписується в ту парадигму, яку ми вже спостерігаємо з часу, коли у Львові було застрелено Ірину Фаріон. Звісно, перші удари можуть відбуватися саме по тих, кого у Росії будуть називати представниками радикальних політичних поглядів. Але в будь-який момент терор може також розповсюдитися і на тих, хто висловлює погляди близькі до тих, що розповсюджуються саме російською пропагандою. Ну і, звісно, це ще й підготовка до того, щоб українці сприймали терор як норму і не дивувалися можливим замахам і вбивством представників українського політичного і воєнного керівництва, що поза сумнівом також є у планах Володимира Путіна, Федеральної служби безпеки Російської Федерації, Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації та всіх інституцій, які працюють на ліквідацію української держави та приєднанню її територій до Росії вже найближчими роками. Адже всі у російській столиці розуміють, що вікно можливостей, пов'язане із обранням президентом Сполучених Штатів Дональда Трампа, може зачинитися, і таким чином зараз потрібно форсувати події, щоб, як казав один з найближчих соратників Володимира Путіна Микола Патрушев, вже у 2025 році українська держава перестала існувати, а в Кремлі святкували б відновлення своєї імперії, принаймні у кордонах 1991 року, коли мова йде про Україну та сусідню Білорусь, фактично окуповану росіянами. Так що кожне вбивство – це частина великої антиукраїнської стратегії Москви. І так це потрібно сприймати. Питання в тому, як українські інституції реагують на цю очевидну небезпеку. Адже тепер стає відомим, що одеський активіст звертався до Служби безпеки України із повідомленнями про погрози, які йому надходили, і просив про персональний захист. Таким чином, із тим, що навколо нього відбувається, потрібно було оперативно розбиратися не тільки з точки зору безпеки конкретної людини та його сім'ї, а з точки зору необхідності зрозуміти, наскільки серйозні позиції має у Одесі та на півдні України російська агентура та всі, хто сподівається, що рано чи пізно Одеса стане звичайнісіньким обласним центром Російської Федерації і над інституційними будівлями цього портового міста з'являться триколори Росії. А Володимир Путін буде вже без жодних проблем говорити про російську Одесу своїм співвітчизникам, щиро налаштованим на захоплення українського півдня і на марш далі на Молдову. В цій ситуації боротьба з агентурою, яка, як ми розуміємо, враховуючи багаторічну роботу Федеральної служби безпеки Російської Федерації та інших розвідувальних служб Росії, є величезною, насамперед в тих регіонах, де проросійські сили завжди користувалися величезними симпатіями населення і саме завдячуючи цим симпатіям отримували посади у владі, депутатські мандати і можливість контролювати місцеву владу. Саме ця реальна робота з агентурою, розуміння, скільки її ще з'явилося після початку Великої війни у лютому 2022 році, є питанням виживання української держави у протистоянні російській агресії. Ну і розуміння того, що якщо раптом дійсно на якийсь час припиняться бойові дії, зусилля Росії по дестабілізації ситуації України і перетворенню нашої держави на територію суцільного терору і небезпеки не тільки не припиниться, а подвоїться, потроїться, стануть важливою частиною російської політики щодо сусідньої держави до моменту, поки Москва зможе відновити воєнні дії проти України з метою вже остаточного знищення країни, яку так ненавидить Путін і яку так ненавидять його співвітчизники. Про всі ці серйозні небезпеки потрібно згадувати не тільки тоді, коли відбувається чергове вбивство. Вони є частиною нашої стратегії виживання у цій непростій боротьбі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!